Привіт! Представляю вашій увазі огляд гри Erra Exordium очима фаната серії Dark Souls. Якщо ви грали в цю гру, то зразу ж можете сказати, що це не soulslike, і майже повністю будете праві. Але гра в Стімі має тег схожа на Dark Souls, тому відповідно має повне право отримати огляд на цьому каналі. Маю зауважити, що цей проект викликає у мене досить суперечливі почуття, і його не зовсім правильно буде оцінювати за моїм стандартним планом. Але я спробую. Оцінювати буду по п'ятибальній шкалі, як колись давно було в школі. Ще перед початком варто озвучити два дуже суттєві плюси Erra Exordium. А саме, перше, український розробник, приємно, що український геймдев не стоїть на місці, і приємно підтримати наших хлопців. І друге, це чудова українська локалізація і повна відсутність російської. А це зараз дуже важливо і дуже правильно. Тільки от якби ще катсцени озвучили українською, то ціни б їм не було. Ну але нічого, і так нормально. Що ж, тепер по пунктах. Почнемо зі світу гри. Маємо постапокаліптичний дизельпанк світ, у якому по якомусь дуже прикрому збігу обставин з людьми трапилось зразу дві великі біди. Страшна невиліковна хвороба, яка спричиняє дуже болісну смерть, та машини, які створювались для допомоги людям, але чомусь вийшли з-під контролю і почали вбивати своїх творців. Під одночасним тиском таких двох лих людство майже миттєво і без шансів було знищене. Грати доведеться за вченого, який експериментальним способом зумів перенести свій розум в тіло машини і таким чином врятував собі життя. Звісно, якщо це ще можна назвати життям. Ціною за це стала втрата більшості спогадів. І от вам в тілі машини доведеться крок за кроком з'ясовувати, що трапилось, і думати, що з цим усім робити. Важко сказати, чи являється світ плюсом гри. Дивіться, з однієї сторони маємо чудовий, намальований та деталізований світ з густою атмосферою та історією, яка поступово розкривається шляхом знаходження записок від самих різних людей із самою різною інформацією. Знайомо і круто. До того ж, саме це вкупі з бойовкою і робить гру трішки soulslike. Але В тегах написано «глибокий сюжет». І вгадайте що? Так, звісно ж його немає. Якщо уже додовбуватись по повній, то в грі саме сюжет можна описати одним реченням. Вчений переносить себе в тіло робота і поступово крок за кроком з'ясовує, що трапилось з навколишнім світом. Оце і все. В таких іграх ставка частіше всього робиться не на сюжет, а на лор. Лор – це інформація про світ, яку ви і отримуєте шляхом читання записочок. Але і лор тут слабкий. Придумати та описати так світ я, як і більшість з вас, можу за один вечір за парою пляшечок пива. І це не перебільшення. Цьому лору до дарківських так далеко, як до неба рачки. Єдиний козир в тому, що розробники далеко не все пояснюють і в кінці залишають велику інтригу, яка натякає на продовження. Так що, можливо, глибокий лор з сюжетом і будуть, але уже в сіквелі. В підсумку виходить, що від поступового збирання шматочків інформації наче і кайфуєш, але в кінці розчаровуєшся тим, що склалось з тих шматочків. Ну, але це у мене таке враження, впевнений, знайдуться люди, які зі мною не погодяться. За світ гри я би поставив трієчку. Йдемо далі. Локації гри. Вони чудові, мають гармонічне та деталізоване наповнення, яке практично не повторюється, що дуже круто. Level design також на висоті. Маємо незатягнуті і різноманітні локації з різноманітними кімнатами та різноманітними переходами між ними, через що гуляти по них не набридає на протязі всієї гри. Це не метроїдванія, тому ніякого бектрекінгу, тільки вперед, як в старі добрі часи восьми та шістнадцятибітних приставок. Єдине, що є невеличкі претензії до системи смерті та збережень. По-перше, вручну зберігатись не можна, а відстані між чекпоінтами бувають досить значні, що породжує дві проблеми. Перша, інколи доводиться багато перепроходити. Друга, ви не можете в будь-який момент вимкнути гру, бо втратите весь прогрес. Потрібно дійти до чекпоінта. Мені, як сімейній людині, якій в будь-який час може знадобитись вимкнути П К і піти у своїх справах, таке трішки заважало. По-друге, після смерті ви з'являєтесь на останньому чекпоінті з мінімум половиною Х П. Цю механіку можна трішки абузити. Дійшли до чекпоінту, а у вас мало Х П? Просто помріть і з'явитесь уже з половиною Х П. Це насправді зовсім дрібничка, і я розумію, навіщо розробники так зробили, але ну, згадати було варто для порядку. Повторюсь, це дрібнички, так що по локаціях гра отримує від мене тверду п'ятірочку. В цьому місці ще варто упомянути про платформинг та загадки. Загадок дуже мало і всі вони практично однакові. Платформинг звалюється як сніг на голову, нема-нема і на ось трішки помучся.
Персонаж в грі дерев'яний в плані керування, тому платформинг сприймався мною не як челендж, а як бісяча перепона, яку хотілося якнайшвидше пройти і далі поринути в бійки. Проте не можна сказати, що загадки та платформинг – це мінус. Вони не часті і не затягнуті та вносять в гру деяке різноманіття. Йдемо далі. Секрети. В соулслайках та метроїдваніях секрети та їх вміст дуже важливі, але ця гра майже не soulslike і зовсім не метроїдванія. Тому їй можна багато пробачити в плані секретів. Секретки тут є, небагато, але є. Знайти у них можна лише один з чотирьох типів розхідників або набої, і цього в принципі достатньо. Але було б дуже круто, якби розробники зробили секретки з наповненням або записками, які би проливали більше світла на лор гри. Можливо, такі й були, але я їх або не знаходив, або не зрозумів, що це були саме вони. Як на мене, такі лорні секретки підняли б гру на щабель вище, в очах любителів соулслайків так точно. Ну, думаю, в решти гравців також. За секретки гра отримує оцінку чотири з мінусом. Бойова система. В соулслайках бойовка, як ви знаєте, грає ключову роль. Але там ще є дослідження світу, пошук секретів, вибір шляху прокачки персонажа, вибір спорядження, квестові лінії ен пі сі і так далі. В Erra Exordium бойовка – це буквально все. Заберіть з цієї гри бойовку і залишаться лише поодинокі загадки, ще більш поодинокі секретки, трішки платформінгу і лінійне проходження локацій. Тобто фактично в плані геймплею залишиться пустота. І розробники це чудово розуміли, тому й попрацювали над бійками дуже сумлінно. Так що ж у них такого цікавого? Маємо чотири розхідника – хілка, паралізатор, буст витривалості та граната. Також персонаж може стріляти з вогнепалу, битись тисаком, дешити або парірувати удари. Нічим цим нікого не здивуєш, тому розробники вчинили хитро. Вони зробили персонажа напівдерев'яним в плані управління і дуже добре пропрацювали бойові ситуації, в які потрапляє гравець. Битись доводиться кожен раз в різних місцях із різним набором ворогів, які нападають або разом, або по черзі, або за певних умов. Це призводить до частих смертей і змушує гравця запам'ятовувати, що за чим і як буде, і думати, які розхідники коли і на кого потратити, а також якою зброєю кого краще бити. Звісно, в дарках теж таке є, проте через гнучкість прокачки і спорядження такі місця можна фактично скіпати, закидаючи ворогів вогняними бомбами, магією або просто перекачуватись і перти як танк.
Erra Exordium в цьому плані більше схожа на Sekiro, а не на Дарки. Вона не дозволяє абузити прокачку або спорядження. Вона заставляє вас розвивати скіл, інакше ви просто не пройдете чергову кімнату. Для казуалів це дуже погані новини, а от любителі хардкору цьому будуть лише раді. Ну, але без кількох зауважень у мене і тут не обійшлось. По-перше, у когось якийсь фетиш на робота з циркуляркою. Він буквально нападає на тебе в п'ятдесяти відсотках нових кімнат, куди ти заходиш. Ну дійсно, <laughs> якийсь перебір. По-друге, хоч гра і недовга, постійна війна з цими бойовими ситуаціями мене виснажила. Як виявилось, мені мало тільки битись, я хочу чогось іще. Та й вороги уже під кінець всі були знайомі і піднадоїли. Хоча, як розробники їх тільки не міксували між собою. І по-третє, це особисто мені боліло, я граю на геймпаді і стіком дуже незручно цілитись в цій грі. А цілитись доводиться часто і швидко. Тому, клавомишери, вітаю, я тут здаюсь. Цю гру дійсно, напевно, зручніше грати на клавомиші, ніж на геймпаді. Хоча я таки додушив її до кінця повністю на геймпаді. То що маємо по бойовій системі в підсумку? П'ятірочка. Вся гра буквально тримається на графіці, атмосфері та бійках. Сидів думав, а що ж тут варто було додати, щоб бійки, ну, не так приїдались. І знаєте що? Було б дуже круто, якби сюди додали пару-трійку ен пі сі, з якими можна було б перекинутись парою слів і, можливо, трішки вплинути на їхню долю. Наприклад, жіночка, яка би сиділа і ридала над тілом свого чоловіка, щось би розповіла нам і потім була би вбита заскриптованим роботом. Вчений, знайомий головного героя, який був би заражений хворобою і якому б ми спробували допомогти перенести свій розум в тіло машини. Але цей раз перенос би не вдався, і тіло було пошматоване у нас на очах, а машина напала б на нас. До речі, можна було б зробити таку машину міні-босом. Теж прикольний був би хід. Жрець, якого ми б знайшли в секретній кімнаті в Зіккураті, і який би розповів нам щось важливе по лору.
але йти б кудись відмовився. Це дуже прості сценки, які я накидав за три хвилини, але які би внесли приємне різноманіття в мертвий світ навколо, і теж підняла би гру на щабель вище. А уявіть, щоб ен пі сі були з міні-квестами, як в Дарках, то це було б просто шикарно. Ну, це знову ж таки чисто суб'єктивщина. Можливо, абсолютно мертвий постапокаліптичний світ, у якому геть заговорити немає до кого, тільки у мене викликає почуття самотності. Ну а ще ви можете сказати, та ти просто поїхав уже на цих дарках, кругом хочеш, щоб ці ен пі сі були з квестовими лініями і так далі. Не знаю, як на мене, цікавий, нейтральний або дружній ен пі сі в будь-якій грі займе достойне місце. Йдемо далі. Рядові вороги. Тут все ок, їх вистачає і багато до кого потрібен свій підхід. З кимось треба зближатись і парірувати, когось краще розстріляти здалеку, а когось взагалі потрібно якнайшвидше закидати гранатами. У ворогів різна швидкість, кількість здоров'я, здібності, типи атак, розмір і так далі. Ну, тільки одне, що я вже казав, дійсно у когось з розробників фетиш на роботів з циркулярними пилами. Таке враження, що у цьому світі вирубка лісу – це було найпріоритетніше завдання для всього людства. А так-то за ворогів п'ятірка з плюсом. Далі боси. Ой, а що ж це я в множині? Бос то тільки фактично один. Так, у нього є кілька стадій і набір різних атак, але він дійсно всього один. Звісно, є ще остання битва, але там потрібно просто вбивати жмені рядових ворогів, з якими раніше вже зустрічався. Це, ну давайте дивитись правді в очі, дуже бідно. Було би круто створити ще мінімум хоча б одного гуманоїдного боса з унікальною моделькою та вміннями. Нехай би це був, наприклад, якийсь елітний робот-охоронець, або робот-вбивця, або той самий робот, у якого не вдалося перенести розум вченого. Таке рішення також підняло би гру на щабель вище. Звісно, це не soulslike, але босів хотілося б більше, ніж один. Оцінка за босів три з мінусом. Рухаємось далі. Спорядження. Різноманітне спорядження та розхідники – це дуже важлива частина соулслайків, яка вкупі з варіативністю прокачки робить такі ігри дуже реіграбельними. Цю рису Erra Exordium не перейняла, на жаль. Тут всього чотири розхідника, з якими знайомишся в перші пару годин гри.
Єдине різноманіття – це періодична зміна вогнепальної зброї. То пістолет, то пістолет чуть кращий, то дробовик, то гвинтівка, які по-різному стріляють і зручніші для тих чи інших ситуацій. Зброя ближнього бою в цьому плані покинута на призволяще чомусь. Як знайшов ніж м'ясника з початку гри, так і бігаєш з ним до кінця. Прокачки зброї також немає. Висновок. Спорядження під стать лінійності гри. Розраховане лише на одне проходження. Оцінка чотири. Якби ще дали якимось списом побитись чи молотом, то поставив би п'ятірку. Далі, персонаж та його розвиток. Ситуація аналогічна, як і з спорядженням. Весь розвиток персонажа заключається в знаходженні кількох апгрейдів. З тих, що я пригадую, це збільшення запасу переносимих набоїв, а також отримання невеликої постійної регенерації здоров'я. Може, ще щось було, але уже не пам'ятаю. Немає ніякої прокачки, немає отримання якихось нових бойових скілів чи типу того. Зі зброї міняється тільки вогнепал, і то ви там нічого не вирішуєте, просто знайшли нову зброю і все. Навіть не можна повернути стару, якщо нова не сподобалась. У мене таке було, я знайшов дробовик, стріляв ним, дробовик дуже класний, а потім знайшов гвинтівку. Так, в ній було більше зарядів, але дробовик мені подобався все одно більше. Він вистрілював купою набоїв, наносив купу дамага і, як на мене, він корисніший за решту вогнепальної зброї, яка зустрічалась в цій грі. Ну, але взяв гвинтівку і все, дробовик уже назад взяти не можна було. Тож розвиток персонажа розрахований теж лише на одне проходження. Також поставлю четвірку, бо це не soulslike, тому і вимоги в цьому плані до гри значно нижчі. Коротко про атмосферність гри. Вона густенька. За рахунок крутого візуалу і похмурого музичного супроводу тягне на тверду п'ятірку. Коротко про ен пі сі. Я уже говорив, їх немає, і дуже жаль, що немає. Моя оцінка двійка. Хоча можна її не враховувати, бо я розумію, що гра чисто про бійки, ще й з закосом під old school. А в старих грульках ніхто там особливо ні з ким не говорив, просто били морди. От і все, по всіх пунктах наче пройшлись. Перед висновком дам відповідь на запитання, чи варто купувати цю гру фанатам Dark Souls. Не те, щоб варто, але можна. Проте не чекайте від неї багато. Скоріше всього, ви пройдете її один раз і забудете. Від Souls-like у неї лише світ, складність та елементи бойової системи.
А тепер, власне, висновок. Erra Exordium – це олдскульний, лінійний, піксельний, добротний бойовик з гарним світом та чудовою атмосферою. Але, на жаль, це все, що він може вам запропонувати. Ще в його підтримку скажу, що коштує він в стімі відносно недорого. І це розробка наших хлопців, в якій немає ні слова російською мовою. До того ж, гра технічно та візуально зроблена дуже якісно, і є великі надії на блискучий сіквел. Уже тільки за це Erra Exordium можна придбати та ознайомитись. Ну а якщо не хочете купувати прямо зараз, то принаймні додайте в обране і дочекайтесь скидок. Все одно хлопцям піде якась копійка. На цьому все. Дякую за увагу. Прошу поставити лайк та написати коментар в підтримку ролика та каналу. Буде дуже круто, якщо напишете, що думаєте про цю гру і в чому зі мною згодні, а в чому ні. Підписуйтесь на канал, щоб побачити більше подібних оглядів. Гарного вам часу суток і бувайте! Слава Україні!